Вирішили зробити, так би мовити, собі подаруночок. На початку літа вирішили, ну я випадково натрапила на якусь там фотозону, десь кажу, Юля, давай таке собі на стіні зробимо малюночок, де можна буде так от підходити, а тут якісь там стрічки чи щось таке, і можна робити гарні фото. А І для початку, ну, спочатку ми думали, що це буде просто якась е, голова ляльки-мотанки, і, і з неї будуть стрічки. Але потім ідея так переростала, переростала. Е, Пані Юля, у неї є е, невістка Олена.
Я одразу сказала, я знаю, хто класно намалює.
Так, вона дуже гарно розмальовує і любить це малювати, і видно, що вона малює з душею.
Це вона з душею.
То ми спочатку зараз так от офіційно відкриємо це все. Сподіваємося, що воно вийде, якщо ми правильно там все зробили.
Ефект.
Але так почекайте, почекайте, я ж теж надумала.
Так.
На три считай.
Так, стой, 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 стой.
Давай. Раз, два, три.
Та-дам!
Ой,
Ой, клас!
І у нас замість голови вже лялька повний зріст дівчина. Якщо ви подивитеся на оцей манікен, то малюночок це, це Броварщина, але більше зараз розповість Юля, тому я передаю їй слово.